Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, вітаю вас на каналі «Що є істина». Ми продовжуємо з вами молитися про визволення України, про перемогу України в страшній війні проти московицьких загарбників. Ми будемо молитися сьогодні з вами знову за наших військових, за наших союзників, будемо молитись за руйнування Московії, за руйнування взагалі злобних планів сатани по захопленню України, по вбивству багатьох людей. І е, будемо дякувати Богові за те, що ми живі, за те, що залишається у нас надія на визволення. Господь наш, ми дякуємо Тобі за цю ніч, за те, що Ти дав нам життя, за те, що Ти зберіг нас і захистив. Ми дякуємо Тобі за те, що в ці страшні військові воєнні часи Ти даєш нам життя і сили боронитися, опиратися страшному загарбнику. Ми дякуємо Тобі за нашу армію, за наших військових, за чоловіків і жінок, які, ризикуючи своїм життям, зі зброєю в руках захищають нашу волю і нашу, наше життя. Ми просимо Тебе, Господи, захисти наших військових, бережи їхнє здоров'я, їхнє життя, даруй силу, і наснагу, і мудрість, і вміння вибивати окупантів з нашої землі. Даруй їм гарні засоби захисту, міцну зброю, Господи, і просто благослови, щоб наші військові стримали це зло і вигнали його з нашої землі. Поверни, будь ласка, військовополонених, всіх, хто незаконно викрадений з наших земель, захисти їх у російських катівнях. Поверни всіх, хто пропали безвісти, Господи, поверни всіх додому, живими, неушкодженими. Захисти і збережи наших військових. Просимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти благословив наших союзників, щоб і надалі вони пліч-о-пліч стояли з Україною, з українським народом в цій боротьбі. Ми просимо Тебе, щоб союзники наші, наші розуміли важливість побороти оце московицьке зло. Благослови, щоб і надалі вони надавали і гуманітарну, і фінансову, і військову допомогу, щоб разом ми перемогли злобну силу, яка пхне на Україну, а також загрожує всьому світові. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти зруйнував злобні плани сатани, які, Господи, зараз через московитів вбиває сотні тисяч людей. Ми просимо Тебе, Господи, зруйнуй злобні сатанинські плани, Господи, і вижени від влади російських правителів, які підкорилися сатані, Господи, які живуть злом, бажанням вбивати, насилувати, грабувати, живуть дійсно злом, погрожуючи всьому людству. Вижени їх від влади, хай вони сидять в тюрмі, бажано ще й в ще більш скрутних обставинах думають про те, що вони накоїли. Можливо, прийдуть до каяття. Якщо ні, Господи, забери їхнє життя. Приведи до тями московитів, Господи, щоб вони зрозуміли зло, яке вони зробили, вдершись в Україну, щоб вони забралися звідси, прийшли до тями і покаялись. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував Московію на окремі держави національні, щоб більше ніколи е, Московія не була в тому вигляді, в якому є зараз, і щоб вона ніколи не була імперією. Молимо Тебе, Господь, зроби це заради Твоєї слави, а також зруйнуй ці злобні об'єднання між диктаторськими країнами, які зараз от допомагають Московії, Господи, в, надаючи їй допомогу і збройну, і будь-яку іншу, таким чином допомагаючи їй далі сіяти зло і вбивати український народ. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг нас як українську націю, українську державу, окремий незалежний народ. Благослови, захисти нас, Господи, і вижени окупантів з нашої землі своєю силою, своєю, своїми чудесами, Господи, щоб весь світ визнав, що це саме Ти привів Україну до визволення і перемоги. Ми вклоняємось Тобі, ми дякуємо Тобі, ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг нас і в цьому дні. Хвала Тобі і вклоніння Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб вся Україна зараз, і не тільки Україна, люди за кордоном молилися про перемогу України, про визволення нашої держави від московицьких загарбників. Всім захисту Божого, до зустрічі.